За Боже благословення для України, військових, влади, для наших дітей, батьків, сімей, родин, у намеренні кожного із нас. Боже єдиний у Святій Трійці, благослови кожен дім і всіх його мешканців. Нехай завжди з пошаною промовляється найсвятіше ім'я Ісуса, в якому наше єдине спасіння. Тобі, о найсолодший Ісусе, віддаємо усе наше життя і нашу вічність. Зішли нам, о добрий Спасителю, Духа любові. Нехай Він навчить нас згоди і любові, страху Божого і побожності. Святий Духу, будь із нами, зі своєю благодаттю оберігай нас у здоров'ї, душі й тіла. Божі ангели, оберігайте нас від підступів злого духа і приведіть до Небесного Царства, мир і благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на нас і залишиться завжди з нами. Амінь.